Зимові шини Lassa Competus Winter 2+ в розмірі 235/60 R18 з індексами 107H, 210 км на годину, Extra Load, посилена боковина, має направлений малюнок європейського типу. Шина буде комфортна по місту, по трасі. Буде дуже класно викидати воду, мокрий сніг. Має такі потужні шашки, плотно, гарно, велика кількість ламелей. Шина, як я сказав, вже, по-перше, для позашляховиків, по-друге, має посилену боковину, тому досить надійна для наших доріг. Шини вироблені в Турції. Lassa – це спільне підприємство з компанією Bridgestone, Brisa Group, спільне підприємство, отже, їхні технології. Їх на цьому ж заводі робиться також Bridgestone.